В першому класі я його боялась, в другому вже таке більш-менш. Це страшно було. Ця борода, я не привикла до такого. Тепер уже все.
Пан Ян, ну, він не строгий, ну, його ліпше не треба злити, бо накричати може. Але взагалі все окей, все добре і все нормально.
Aj počúva informácie, niekedy možno, že si myslíme, že nepočúva.
І всі слухаємо інформацію. Інколи ми думаємо, що не чуємо її.
Ale my počujeme, lebo ja keď Julke poviem...
Втім, це не так. Адже коли я пошепки скажу Юлі, скажи тепер слово Джулі. Джулія.
No?
Джулія, так.
Julie, áno. U nás vyšla knižka Druháci vo veršoch po slovensky alebo Druhoklásnici vo viršach.
У нас вийшла книжка «Другокласники у віршах». Це перша єдина книжка про дітей українських переселенців у Словаччині.
Це перша і єдина книжка про діти українських біженців на Словаччині.
Ця книжка потрапила до Книги рекордів України. Так склалась ситуація, яка трапилась близько 1,5 року тому.
Це книжка, котра попала в Книгу рекордів України.
Діти у цьому не винні. Я думаю, що ніхто з нас не винен у цьому.
Ситуація склала, яка склалась перед півдруга роком.
Але діти хочуть навчатися.
Діти за то не годні, я думаю, ніхто з нас не годен, але діти хочуть учити.
Вони перебувають у чужій державі, і наш обов'язок їх підтримати.
А вони в чужій державі, і наша основа їх підтримати.
Тож я їх підтримав, написавши вірші. Хоча, до речі, досі вірші я не писав, а лише прозові твори.
Ну, я їх підтримав так, що я написав вірш, але з віршів легше дітям учитися.
Але завдяки віршам дітям легше навчатися. Книжка написана українською і словацькою мовами, тож вони паралельно можуть доповнювати, вивчати.
Кроме того, що ця книжка на українській мові, є і на словацькій. Вони паралельно можуть доповнити, вивчити.
Згодом дітям це допоможе не лише у школі, але й у житті загалом.
І потім краще їм не лише у школі, але у цілково у житті їм. Môj zlatý, aj farby používame, dobre?
Мій золотий, фарби також потрібно використати, гаразд? Основа в тебе вже є, тож використай фарби, будь ласка. Якщо книжка написана для дітей, то потрібно, щоб діти її ілюстрували.
І книжки про діти, треба, щоб ілюстрували діти. Діти узнали, що ілюстратор
Діти дізналися, що ілюстратор – це цілком звичайна людина, письменник, який може ходити у джинсах, піджаку, з кепкою на голові, та врешті-решт він може мати бороду.
і може мати кінець концов і бороду.
Ми з паном Яном проводимо малювання теж. Він цікаве показує, як це все малювати. Він нам розказує про світ, про все.
Супер.
Ми зараз малюємо, це дуже класно. Мати свою таку книжку, тим більше словацьку. Вчителя, письменника. Це круто.
Že už nikdy iná taká kniha, také číslo nebude mať.
А ще я покажу вам ось це.
Tak sme videli, že tí umelci vždycky namaľujú niečo iné.
Тут дещо пишемо, один у одного не копіюємо.
Ja učiteľ počiatkových klasів, в мене ще є школа креативна драматика.
Я вчитель початкових класів. До того ж у школі навчаю дітей креативній драматургії. Креативна драматургія або творча драматургія – це така західна школа.
Креативна драматика – це такі западна школа. І крім того, креативна драматика дуже була цікава.
І крім того, креативна драматика дуже була цікава.
Це про діти дуже приємно, бо вони учаться через різні змісли, через зажитки.
Це для дітей дуже приємно, бо вони навчаються через різні відчуття, через враження.
То, що вони зажиють, що вони пережиють, це намного краще, як коли вони що вичитають або напишуть зошит.
Цей досвід, який вони отримують, сприймається краще, ніж те, про що вони запишуть у зошит чи прочитають у книгах.
28 книжок, котрих я написав, це була книжка «Дорогі наші з надією на закінчення війни».
Одною з мого творчого доробку, який містить 28 книжок, стало видання «Дорогі наші.
Ця книжка вийшла у 2015 році, і в даний період ми знаємо, що та ситуація на сході України не була аж така, яка би мала бути.
З надією на закінчення війни». Ця книжка вийшла 2015 року, коли я перебував тут, в Україні.
Ситуація дуже складна, і як ми можемо це так, як може полегшити або допомогти.
Нині ми знаємо, що ситуація на сході України не мала б бути такою, якою є зараз. Вона дуже складна.
І ми допомогли так, що ми створили цю книжку, створити там різні текст, малюнки, вірші і все можна, щоб було таке позитивне.
Тож ми подумали, як би ми змогли її полегшити або допомогти. І вирішили створити цю книжку з малюнками, текстами, віршами, щоб це було позитивно. Ми все це помістили до книжки, видрукували і передали на схід України, до зони АТО.
Забрали до книжки, видруковали і загнали на схід України в зону АТО.
На вчителів, батьків покладено відповідальність, щоб ми підготували дітей, пояснили їм, що подібне може статися будь-якої миті, аби вони знали, як у цій ситуації діяти, як у цьому стані жити.
Вчора на нас, на вчителів, на батьків, щоб ми дітям то прихтували, щоб вони знали, що таке може скоро прийти. І щоб вони знали, як у тому керувати, як у тому тому різних стрічах із воєнними, котрі були, ця книжка така зроблена.
Ця книжка була зроблена опісля зустрічей з військовими, які були там, на сході.
Слава нашому вірою, слава Богу, зроблено.
Слава Богу, нам це вдалося. Ми допомогли, зробили те, до чого прагнули.
Ми допомогли те, що ми робили.
І діти теж були приємно здивованими, що вони змогли допомогти тим, чим могли, і тим, що уміють.
І діти були теж приємно з того удивлені, що вони могли допомогти так, як вони знають.
Це на крок ближче до добра.
Один крочик ближче к тому доброму.
Четвер футбол.
Ще.
Я не можу.
Ти на футбол? Ти на футбол ходиш?
Марусю, ти футболом займаєшся, справді?
Істо?
Вівторок.
З ким ти ходиш на футбол? З Андрієм?
Ти ходиш на футбол, Маруська? З ким? З Андреєм?
Ну, гаразд.
Гей, добре. Так, Кіля. Ми всі маємо думати, як наш підхід буде,
Ми всі маємо замислюватись, як знайти підхід до дітей, щоб і дітям, і нам було цікаво, і врешті-решт, щоб усім було комфортно.
щоб дітям було інтересно, і нам, щоб було інтересно, і конець кінців, щоб всім було комфортно.
Кожен із нас є оригінальним.
І кожен з нас оригінальний, і я вибрав такий підхід до дітей, і я вже 23 роки учу на початковій ланці, і діти задоволені.
Я обрав саме такий підхід до дітей. І ось вже 23 роки навчаю учнів початкових класів. Діти задоволені. Якщо діти задоволені, то, звичайно, я також.
Ну, а як діти задоволені, то потім, звісно, що я. Я на рівні дітей і думаю, що і зустав.
Гадаю, я залишився на рівні дітей.
І діти це відчувають, вони знають, що їх можуть ку мені прийти, обняти, повісти якийсь секрет, котрий може дома ані татові або мама не повідять.
І діти це відчувають. Вони знають, що можуть до мене підійти, обійняти, розповісти якийсь свій секрет, про який, можливо, ані татові, ані мамі не розкажуть.
Вони поздоровляються, пофіглюють, і це то основа, я би повів, учителя, бо діти розкриті, і потім я з ними можу робити то, що у школі треба.
Вони привітаються, пожартують. Я б сказав, що це головне для вчителя, щоб діти відкрилися. Згодом у школі ми з ними можемо виконувати те, що потрібно.
До побачення.
До побачення.
Біжимо.